Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни готувались до можливих атак з повітря. Лише згадка далекобійних ракет викликає у Кремлі паніку. Про це заявив політолог Андрій Піонтковський в ефірі «Еспресо». Він нагадав, як у РФ тягли на дах Генерального штабу армії РФ систему «Панцир», яка при цьому не здатна зупинити навіть атаку дронів. Так само з тим же «Панциром» вони тягались у Лужники на концерт, куди їх фюрер приїхав чи його двійник. Це колосальна загроза. У Росії немає адекватної системи протиракетної оборони. А знаєте чому? Тому що вони не готувались до неї. Вони ж тільки кричали, що є якась загроза від НАТО, але прекрасно розуміли, що ніякої загрози немає, а загроза НАТО їхня придумана демагогія для своєї агресії. Вони не припускали, що Москва чи Петербург можуть бути піддані атаці з повітря. Їм доводиться фактично цю систему створювати з нуля, пояснив політолог. Піонтковський зазначив, що під час цього весняного наступу ми побачимо багато-багато неочікуваних і приємних для нас сюрпризів. Окрім цього, домовленості Китаю та Росії прискорюють військову допомогу Україні від західних партнерів перед підготовлюваним контрнаступом ЗСУ. Україні дадуть не тільки авіацію, а й аеродроми під нею у країнах НАТО. Те, що роблять зараз СПУ і СІ, вони просто працюють на нас. Вони щодня налаштовують американську громадську думку, що СПУ треба кінчати рішуче і швидше, сказав публіцист і політолог Андрій Піонтковський. Він припустив, що кращі українські льотчики, які зараз навчаються на західних літаках в США, будуть підніматися з румунських і польських аеродромів. Кілька разів висловлювалася така думка, що важка повна підготовка українських аеродромів до обслуговування цих літаків. Ось мені видається, що так буде вирішено питання. Крім того, йдуть МіГ-29, але вони йдуть не просто так. Вони йдуть з додатковим оснащенням для західних, американських і британських крилатих ракет повітряного базування і бомб. Піонтковський не сумнівається у політичній рішучості керівництва та всього політичного класу США, націленої на те, щоб контрнаступ ЗСУ закінчився показовою значною перемогою України, яка стане тригером серйозних політичних змін всередині Росії. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.